Дуже цікаво спостерігати, коли хтось вперше заходить до нашого кафедрального собору. Коли дивляться на цей розпис, особливо після реставрації, то всі кажуть таке сучасне слово «Вау! Дуже гарно, вражає». Чому церква надає такої ваги іконам, розпису, зображенням? Тому що це не є просто елементи якогось гарного декору у нашому соборі. Це є проповідь Євангелія. І, можливо, для нас, для сучасних людей, воно не так багато говорить, тому що ми Євангеліє можемо собі прочитати. Багато десь чогось чули на катехізації. Але уявімо собі для людини неписьменної, котра заходила в такий храм, як наш, споглядала на такі зображення, скільки ці зображення мали до неї промовляти. Ми, можливо, вже не є такі чутливі, як наші прабатьки. Чому? Тому що ми кожного дня бачимо дуже багато зображень. І в інтернеті, і добрих, і недобрих, і журнали, і телебачення. А тодішня людина могла через такі зображення бути євангелізована. Але у VIII столітті сталася у церкві біда. Виникли єресі, називається єресі іконоборства, котрі вважали, що не можна почитати ікон, не можна зображати біблійні сцени. І навіть така єресь проникла в голови деяких священників, і почалася боротьба з іконами. Світове мистецтво і церква втратила визначні шедеври, багато ікон було знищено, а багато розписів було з церкви здерто. І ось ця неділя, перша неділя посту, називається неділею торжество православ'я, що не означає торжество однієї конфесії над іншою, а означає те, що церква визнає правильне почитання ікон. І якраз 11 березня 843 року відбувся Сьомий Вселенський собор, котрий проголосив: є дозволено почитати ікони і є потрібно це робити, тому що тому, кому поклоняємося на іконах, це не фарба і не дерево, а поклоняємося і почитаємо того, хто на тій іконі є зображений. Я собі пригадую, десь років 10 тому я прочитав одну таку дуже цікаву історію, яка навела мене на багато роздумів, з якими я хотів би з вами поділитися.
Один чоловік в себе вдома мив посуду. Ну, важко собі таке уявити, що чоловік миє посуду, але миючи посуду, взяв оту дошку, яку підкладається під гаряче, і побачив, і вжахнувся. Він на тій дошці побачив зображення старої ікони. Чітко він не міг побачити, хто на ній був зображений, але взяв ту дошку і згадав. Батьки його були віруючі, переслідувані за релігію, боялися, що хтось виявить якісь ікони у них вдома, і дуже добре приховали в ящику для посуди. І він, взявши ту ікону, поклав її на видне місце, але та ікона не давала йому спокою. Він завжди на неї дивився, споглядав і думав собі, а що я можу зробити для цього, для тієї ікони? Почав, як міг, відчищати її від бруду, але побачив, що наробив шкоди. І тому думає, ні, треба це віднести до когось, хто в цьому розуміється краще, як я. Згадавши те, що його сусід трішки щось там малює, взяв ту ікону, поніс до сусіда, і сусід каже, ну, давай, зараз ми то бігом зробимо. Сусід, як вмів, почав на ті ікони наводити певні фарби, але чоловік зразу зметикував, що щось відбувається не те. Вже не викликає та ікона таких почуттів в нього, як раніше. А значить, цей чоловік з цим завданням не справився. Забрав він від нього, думав, думав, що робити далі. Каже, напевне, віднесу я ту ікону до якихось спеціалістів, істориків, які, можливо, мені підкажуть, що з нею робити. Приніс. А спеціалісти замість того, щоб відчищати ту ікону, почали сперечатися. А ця ікона належить до 17 століття, інші казали, ні, 18, інші казали, це така школа художників малювала, ні-ні-ні, це інша школа художників малювала. Побачив він, що ніхто на ту ікону не звертав увагу, забрав її і думав, що робити далі. Нарешті він дізнався про те, що в їхньому містечку є дуже відомий реставратор, котрий займається саме реставраціями ікон. І коли він про нього почув, то дуже зрадів і побіг до нього. І сказав, чи можеш ти реставрувати мою ікону? Він каже, ні, не буду я реставрувати твою ікону. Каже, чому? Тому що ти маєш її реставрувати. Він каже, я? Та я ж не вмію.
Він каже, сідай поруч мене, дивися, як це роблю я, так само роби і ти. І той чоловік завдав собі труду. Він сидів біля того майстра, уважно спостерігав, як він крок за кроком знімає шари бруду, як починає вимальовуватися зображення. І він, відтворивши ту ікону, сам власноручно дістав дуже велику насолоду, але одночасно знайшов контакт із тим, хто був на тій іконі зображений. Він думав про нього, про Ісуса. Він дивлявся в риси Його обличчя. Він з ним навіть спілкувався через ту ікону. Дорогі браті і сестри, ця історія дуже реальна, і ця історія дуже правдива і цінна також і для нас, тому що ми є образ і подоба Божа. Життя в нас буває дуже складне і накладає дуже багато різних шарів, і бруду, і проблем. Але час Великого посту, в який ми з вами вступили цього тижня, ставить перед нами завдання відновити в собі образ і подобу Божу. Чи можемо ми це зробити самотужки? Згадаймо собі про того чоловіка, що сталося, коли він сам хотів зробити реставрацію ікони. Він завдав собі шкоди. Він відчував потребу, що потребує іншого. Але кого потребує? Сусіда, який тобі може розказувати байки про релігію? Чи духовність Фейсбука може тебе навчити правди чи Євангелія? Очевидно, що він зрозумів, що має і піти до когось, хто знає краще. І світ не завжди буде тобі підказкою. І завжди будуть багато суперечок і в церкві, які будуть казати таке століття чи інше. Але не це спасає. Тільки тоді, коли ми вдивляємося в Ісуса, коли ми наслідуємо Його приклад, коли ми йдемо на Його запрошення, візьми свій хрест і йди слідом за мною, коли ми вміємо вдивитися в Його риси обличчя, вслухатися в Його Слово, мати контакт із Ним, тоді ми зможемо відновити свій образ, тоді ми зможемо відновити свою подобу Божу.
Тому, дорогі браті і сестри, маємо піст, а значить, маємо відповідні засоби для реставрації себе, для відкинення бруду, для вдивляння в особу Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, котрий хоче не щоб ми автоматично зробилися святими, але хоче, щоб ми поруч із Ним, разом із співпрацею із Ним відновилися для життя вічного. Христос посеред нас.